одинадцятого квітня Верховною Радою було прийнято в цілому так званий мобілізаційний законопроект, який викликав широке обговорення і в суспільстві, і серед депутатів. В той же час цілий ряд наших поправок, які ми подавали командою «Розумної політики», були відхилені і в кінцевий текст законопроекту не потрапили. Зокрема, із основного це те, що було позбавлено права військовослужбовців на демобілізацію. З кінцевого тексту закону було вилучено норми, які спочатку там були, про те, що військовослужбовці, які тривалий час захищають наш суверенітет і територіальну цілісність, мають право на мобілі... на демобілізацію. Після того, як закон уже був прийнятий, уряд повідомив, що з часом буде розроблений окремий законопроект про право на демобілізацію. Ми разом з командою «Розумна політики» вирішили не чекати, поки уряд зробить таку ініціативу, а самі зареєстрували законопроект, який передбачає справедливу демобілізацію. Із основних норм, які прописані в цьому законопроекті, це те, що військовослужбовці, які вислужили більше тридцяти шести місяців, із них більше дванадцяти місяців безпосередньо в зоні бойових дій, мають право на демобілізацію. І крім цього, ці особи, які будуть демобілізовані, не мають права бути мобілізовані протягом двох років з моменту їх звільнення за демобілізацію. Вважаємо, що це буде відновлювати саме справедливий підхід до наших захисників. Поки уряд не зробив цього, ми разом з командою «Розумної політики» вже зареєстрували законопроект про демобілізацію, де передбачені відповідні норми про те, що військовослужбовці, які вислужили більше тридцяти шести місяців, мають право на демобілізацію. І якщо з цих тридцяти шести місяців дванадцять місяців безпосередньо в зоні бойових дій. Крім того, передбачена е, заборона їх мобілізації протягом двох років з моменту демобілізації. Метою нашого законопроекту є саме відновлення справедливості та створення правових підстав для демобілізації тих військовослужбовців, які тривалий час вже несуть службу і захищають наш суверенітет і територіальну цілісність.